Друзі, вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про зміни в Україні з наступного місяця, з першого лютого. Нововведень запланували багато, і зараз ми коротенько обговоримо кожне з них. Ситуація зі світлом, мобілізація, індексація пенсій, збільшення соціальних виплат, ціни на продукти, ціни на пальне, курс валют та інші питання обговорюємо у цьому випуску. Тож додивіться його до кінця, багато важливої і цікавої інформації. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут актуальні економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто дванадцять тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Перше питання – це ситуація зі світлом, яка залишається критичною вже кілька тижнів поспіль. Прогнози аналітиків невтішні. Очікується, що електроенергії, на жаль, ставатиме ще менше. Про це повідомив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Зазначив наступне, що світла може не бути понад шістнадцять годин на добу. Однак відключення триватимуть за графіками, що дає змогу орієнтуватися у часі. Тобто світла може не бути більшу частину доби – шістнадцять годин. До речі, поділіться, будь ласка, у коментарях, яка ситуація зі світлом саме у вас, наскільки вимикають і наскільки вмикають. Тому що у нас до планових відключень додалися ще й аварійні. Якісь проблеми з будинком, і півбудинка зі світлом, півбудинку без світла. Ось такі у нас цікаві моменти. Але, як то кажуть, хай це буде нашою найбільшою проблемою, то переживемо. Йдемо далі. Комендантська година. Уряд запровадив послаблення, щоб люди навіть вночі могли добратися до пунктів незламності. Для обігріву, для зарядки своєї техніки, для того, щоб підтримати людей в цей складний період. Але наголошено наступне: якщо ви виходите з дому і прямуєте до пунктів незламності, при собі треба мати документи обов'язково, а чоловікам, звичайно, військово-обліковий документ. Як ви знаєте, нещодавно Зеленський запровадив надзвичайний стан в енергетиці. Що це означає? Що рятувальники, комунальники, поліція та інші служби працюють в посиленому режимі. І на вулицях населених пунктів з'явилося більше патрулів, піших і автомобільних. Перевірятимуть документи активніше і, звичайно, виявлятимуть порушників військового обліку. Як ви знаєте, дія воєнного стану була запланована до третього лютого, але Зеленський його продовжує іще на дев'яносто днів. Тобто до травня проводитиметься мобілізація. Основним військово-обліковим документом став Резерв ай ді, тобто електронний варіант військового квитка. Паперових квитків більше не будуть видавати. А відсрочки, бронювання – все в автоматичному режимі через Резерв Плюс. Якщо Резерв Плюс немає, звертаєтесь до ЦНАПів. А з цих питань до Т Ц К звертатися більше не потрібно. Право на відсрочку, на бронювання, звільнення від мобілізації через інвалідність, Всі особливості вашої конкретної ситуації мають бути задокументовані. Якщо у військовому квитку немає інформації про якісь певні обмеження, цілком можете бути мобілізовані. На цьому наголошують юристи. Тому подбайте про те, щоб документи були в порядку, тому що зараз цифровізація, зроблено ставку саме на цифровізацію. І у дві тисячі двадцять шостому році всі дані з різних реєстрів, вони об'єднані в системі. Відповідно, якщо ви зверталися чи до міграційної служби за оформленням паспорту, чи до РАЦСу, чи до різних державних установ, до ЦНАПів, за оформленням якихось довідок, в системі вже є ваші дані. Вони значно спрощують призов. Тому адвокати наголошують, обов'язково оформлюйте всі документи, якщо ви маєте право на відтермінування від служби. До речі, головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський днями в інтерв'ю повідомив, що посилення мобілізації вже має успіхи. Як ви знаєте, наприкінці минулого року говорили про необхідність збільшення кількості мобілізованих, тому що тридцять тисяч чоловіків на місяць це виявляється мало. Казали, що необхідно сорок п'ять, а краще шістдесят тисяч. Ось цитую Сирського. Ми маємо набагато кращі показники у цьому питанні, ніж, скажімо, сім місяців тому. Тобто мобілізація посилюється завдяки цифровізації. До речі, як ви знаєте, в нас новий міністр оборони з січня місяця, це Михайло Федоров. А, до речі, саме він займався цифровізацією більшості процесів в Україні останніми роками. Тому цей процес буде продовжуватися, вже йому дали відповідне завдання. Ідемо далі. Пенсії та соціальні виплати. Що стосується пенсій, то у лютому повідомлять коефіцієнт індексації. Наприкінці місяця буде відомо, наскільки змінилась інфляція, наскільки зросла середня заробітна плата і, відповідно, на який показник перерахують пенсійні виплати з першого березня. До речі, нагадаю, що з першого січня тисячі українців втратили свої пенсії, доступ до них, тому що не пройшли ідентифікацію. Ідентифікацію підтвердження своєї особи мали пройти три категорії громадян. Це біженці, це переселенці, а також люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Вони мали підтвердити свою особу, що вони живі і мають продовжувати отримувати виплати від держави. Якщо вони цього не зробили до тридцять першого грудня, то у січні свою пенсію вже не отримали. Дуже багато бачу таких повідомлень. Плати відновлюють, але пройти ідентифікацію обов'язково. Це можна зробити одним з кількох доступних способів, зокрема в режимі онлайн. Індексацію перевірте, чи отримуєте ви вікові надбавки у шістдесят п'ять, сімдесят, сімдесят п'ять, вісімдесят років. А чи все в порядку з документами, хто збирається вийти на пенсію, чи все в порядку з трудовою книжкою, тому що, як ви знаєте, до червня потрібно її цифровізувати. З першого лютого запроваджують обов'язкову виплату для дітей з сімей внутрішньо переміщених осіб. Якщо дитина має статус В П О, тобто є переселенцем, вона з першого лютого отримує обов'язкову виплату в розмірі три тисячі гривень. Про це повідомили у Верховній Раді. Що стосується дітей, то у Києві, як ви знаєте, до першого лютого продовжили зимові канікули через е, критичну ситуацію в енергетичній системі і через морози. Відповідно, з першого лютого ці канікули закінчуються, і діти підуть знову до школи. Що стосується тарифів на комунальні послуги, у лютому перерахунку не буде. Щонайменше до тридцятого квітня електроенергія залишатиметься за чинним тарифом чотири гривні тридцять дві копійки. Хоч світла стало менше, але ми не стали менше його використовувати. Коли його вмикають, відповідно, всі вмикають побутові прилади, і ми використовуємо, якщо не так само, то ще більше електроенергії, ніж це було раніше. Перерахунок за доставку газу. Якщо використано більше, відповідно, заплатимо більше. Але абсолютна більшість комунальних тарифів залишаються у лютому незмінними. Що стосується тарифу на світло, то немає сумнівів, що якраз цьогоріч його підвищать. Пам'ятаєте, взимку з двадцять третього на двадцять четвертий рік також у нас була критична ситуація, у нас були блекаути, у нас дуже довго не було світла. Відповідно, у двадцять четвертому році підвищили тариф до чотирьох гривень тридцять дві копійки. Зараз аналітики прогнозують, що з першого травня ми побачимо нову вартість кіловат-години електроенергії. Поки що не називають точних розрахунків, але очікується, що тариф на світло складатиме не менше п'яти гривень. Курс валют, якою буде вартість долара наступного місяця? Як ви знаєте, у січні вже долар подорожчав, вже понад сорок три гривні. І ось які зміни прогнозують експерти на фінансовому ринку. Поточний тренд на ослаблення гривні варто розглядати не як затяжний негативний сценарій, а як фазу контрольованої курсової корекції, тобто коректують курс. І за прогнозами експертів, наступного місяця у лютому долар коштуватиме а, приблизно сорок три гривні двадцять копійок. Аналітики прогнозують стабілізацію на валютному ринку. Кажуть, що до сорока чотирьох гривень не повинен долар подорожчати. Максимально буде сорок три двадцять, сорок три п'ятдесят гривні за один долар. Далі, що стосується цін на продукти, на жаль, вони дорожчатимуть. Також це пов'язано з відключеннями світла. Бізнес використовує активно генератори, відповідно, витрати збільшуються. І що ж подорожчає наступного місяця? Е, очікується зростання цін на яйця плюс десять відсотків від січня, на крупи плюс п'ять відсотків, на хліб півтора-два відсотки, а також на овочі через собівартість зберігання, а також імпорт. А також, також прогнозується подорожчання м'яса, але воно буде незначним у межах кількох відсотків. Цитую голову Всеукраїнської аграрної ради Дениса Марчука. Якщо світло вимикатимуть на кілька годин тричі або чотири рази на тиждень, продукти зростуть у ціні не більше, ніж на сім відсотків. Але якщо відключення триватимуть а, по вісім годин щодня, подорожчання може сягнути тридцяти відсотків. Тобто нам обіцяють такий конкретний а, стрибок цін. Е, сподіваємось, звичайно, що цього не буде, тому що куди ще дорожчати, вже і так вони космічні. Точно дорожчатиме пальне, бензин, газ, е, дизель у межах двох-трьох гривень за літр. Це пов'язано не лише зі зростанням акцизів, а й ситуацією на валютному ринку, тому що пальне у нас імпортоване, а долар здорожчав. Директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять Сергій Куюн повідомив наступне, що у нас плюс дві гривні до собівартості пального.
За таких умов роздрібним мережам буде складно утримувати поточні ціни ще й після підвищення акцизів. Для дизельного пального це означатиме підвищення майже на п'ять гривень, тобто найбільше подорожчає саме дизельне пальне. Це не може минути без коригування цін. І наостанок, якою буде погода наступного місяця у лютому. Синоптики прогнозують сніг, морози без критичних температур, тобто по тридцять-сорок градусів морозів не буде, але двадцять-двадцять плюс слід очікувати. Метеорологи прогнозують, що лютий за попередніми оцінками буде в межах норми або вище, тобто без екстремальних температур. Таким чином, поки що потеплішання не слід очікувати. А я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація для вас була корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтесь до мого телеграм-каналу, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе. Друзі, вітаю вас на каналі Українська хвиля. Наближається лютий, і наступного місяця в Україні очікується дуже багато змін. І, до речі, серед них будуть навіть позитивні, що рідко, як то кажуть, трапляється. Зараз поговоримо, що зміниться у мобілізації, у пенсійних виплатах, якою буде ситуація зі світлом і від чого вона залежатиме, як і для кого підвищаться заробітні плати, якими будуть тарифи на комунальні послуги, а також мобільний зв'язок. Зараз надам деталі, все, що відомо, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми обговорюємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини, і нас уже понад сто тринадцять тисяч. І я дякую, і я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Друзі, найбільше ми, звичайно, очікуємо на завершення блекауту, на скасування графіків відключення електроенергії, які стають все жорсткішими. Якою ж буде ситуація зі світлом наступного місяця? На жаль, прогноз аналітиків невтішний. А заявили, що тривалість відключень буде лише збільшуватися, і ситуація залежить не лише від обстрілів з боку російських окупантів, а й від погодних умов. А за прогнозами синоптиків, вже на початку лютого наступного місяця морози повертаються. Причому серйозні, вночі до двадцяти чотирьох градусів морозу, вдень до мінус п'ятнадцяти. З першого по п'яте лютого, а, на жаль, ось такі умови нам прогнозують, обіцяють метеорологи. А що стосується електроенергії, то директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко повідомив наступне, що потепління в Україні дещо поліпшить ситуацію, тобто десь з березня можливе якісь покращення. Е, можна додати буде кілька годин електрики на добу, але кардинальних змін поки що не буде. До початку березня повернеться значно комфортніша ситуація. Вона буде доволі комфортною у квітні, травні, червні, коли споживання на мінімум. Але за прогнозами Харченка, українці житимуть з графіками відключення електроенергії наступні два-три роки. Тобто очікувати на те, що нормальне життя, хоча в плані енергетики в нас повернеться, Найближчим часом, на жаль, на це не доводиться. Якою буде мобілізація у лютому? З наступного місяця лише посилюватиметься призов. З січня місяця, як ви знаєте, у нас новий міністр оборони, колишній міністр цифрової трансформації, і він збирається зробити мобілізацію максимально цифровізованою. До речі, наш головком Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що мобілізація в Україні покращується, що зменшується кількість С З Ч, що Т Ц К налагодили комунікацію з чоловіками, що навіть назвав зміни позитивними і заявив, що мобілізаційний план, а я нагадаю, це тридцять тисяч українців щомісяця, а він виконує. Навіть наші сили оборони збираються проводити наступальні, а не лише оборонні операції. А що це означає? Що мобілізація посилюватиметься, тому що потрібні люди. Але збираються ось зробити акцент саме на цифрові методи залучення чоловіків. А з реєстрів дані будуть братися, і відповідно паперових повісток стало вже набагато менше. Тобто мобілізація посилюється, стає жорсткішою, але іншими методами. Менше ловитимуть чоловіків на вулицях, а більше використовуватимуть дані з реєстрів і, відповідно, знаходитимуть людей значно простіше. Тож з першого лютого змінюються правила бронювання чоловіків через державну платформу «Дія». Як відомо, до першого лютого критично важливі для України підприємства могли бронювати чоловіків усього за добу, тобто у такому прискореному режимі. З першого лютого повертаються до стандартного режиму, тобто сімдесят дві години, три доби. А тепер про позитивні зміни, вони також є. Збільшаться заробітні плати для деяких категорій українців. Вони вже побачать ці збільшені суми наступного місяця, тобто у лютому. У січні, лютому і березні. Про кого мова? Про енергетиків, тепловиків, газовиків, комунальників та залізничників. В уряді повідомили, що саме для цих категорій громадян передбачена щомісячна доплата до заробітної плати у розмірі двадцять тисяч гривень. Тобто у січні, у лютому і у березні ці українці отримують плюс двадцять тисяч гривень до своїх заробітних плат. Як то кажуть, хоч тут вирішили підтримати людей, які борються з результатами атак на наші об'єкти інфраструктури. Тому що саме ці люди працюють в умовах надзвичайної ситуації в нашій енергетичній системі. Друзі, що стосується пенсії, наступного місяця у лютому масштабного перерахунку не буде. Він буде проведений саме у березні, коли запланована щорічна традиційна індексація. Однак ті громадяни, які досягнуть шістдесяти п'яти, сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесяти років, вони мають право на так звані вікові надбавки. А відповідно, у шістдесят п'ять громадяни України за наявності повного стажу не повинні отримувати менше за сорок відсотків від мінімальної заробітної плати, яка, як ви знаєте, з першого січня зросла до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Відповідно, громадяни, яким виповниться шістдесят п'ять років, повинні отримувати не менше трьох тисяч чотирьохсот п'ятдесяти восьми гривень і вісімдесяти копійок.
У сімдесят років передбачена вікова надбавка у розмірі триста гривень. У сімдесят п'ять вона збільшується іще на сто п'ятдесят шість гривень і становить вже чотириста п'ятдесят шість гривень. І відповідно у вісімдесят людина має отримувати вікову надбавку п'ятсот сімдесят гривень, тобто до чотириста п'ятдесяти шести додають іще сто чотирнадцять. І таким чином максимальна вікова надбавка п'ятсот сімдесят гривень. Однак вікові надбавки не надаються так званим багатим пенсіонерам. А такими наша держава вважає тих, хто отримує пенсію більшу за десять тисяч триста сорок гривень. Тобто до цієї суми ви отримуєте вікові надбавки, а якщо отримуєте більше, ваша пенсія збільшеного розміру, відповідно, ці надбавки не нараховують. Ось так. Комунальні тарифи не збільшуються наступного місяця, до, принаймні до тридцятого квітня, хоч тут буде стабільна ситуація, світло, тепло, газ, нічого не дорожче, так само, як і водопостачання. Щось мені підказує, що саме з травня, можливо, з червня, знову перерахунок буде саме за електроенергію. Тому що в нас зараз, бачите, яка ситуація зі світлом, його критично не вистачає, а потім його знайдуть, закуплять, можливо, за кордоном, але, звичайно, тарифи будуть збільшені. Прогнози різні, не буду зараз лякати, кажуть, що не менше п'яти гривень за кіловат-годину. Поживемо, побачимо. Немає сумнівів, насправді, що цього року електроенергія подорожчає. І, звичайно, зараз бізнес, підприємства, компанії активно використовують генератори. І це напряму вплине на ціноутворення. І продукти, на жаль, також дорожчатимуть. Ось що повідомили з цього приводу аналітики. Найшвидшими темпами дорожчають продукти харчування з безперервним циклом виробництва, а також специфічними умовами зберігання. Про що мова? Курячі яйця е, можуть подорожчати іще на десять-п'ятнадцять відсотків через подорожчання кормів та обігріву птахофабрик. А їхня вартість вже, дай Боже, буде ще дорожчати. Хлібобулочні вироби плюс два відсотки, тому що енерговитрати на виробництво також збільшуються, залишаються критично високими. Тобто ми побачимо, що хліб ще трошки подорожчає, але півтора-два відсотки це ще не критично. Подорожчають овочі борщового набору через витрати на їхнє зберігання. Що стосується молочки, не все так погано. Ситуація є неоднозначною, кажуть аналітики, але попри подорожчання сировини на складах накопичились значні запаси, наприклад, вершкового масла. Це може призвести до тимчасового зниження цін на деякі молочні товари на десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, як то кажуть, хоч щось подешевше. Друзі, і серед позитивних змін наступного місяця запрацює технологія п'ять джі і ще в одному місті. Це буде Харків. Як ви знаєте, вже у Львові ця технологія працює. Наступне місто Харків, потім Київ та Одеса. Ну, це не вже не в лютому, а пізніше. Друзі, що це означає? Що в Україні поступово з'являється нове покоління мобільного зв'язку. Відповідно, зв'язок і інтернет стануть швидшими. А чи відобразиться це на тарифах? Спочатку не можуть подорожчати послуги, але потім ситуація стабілізується і буде все використовуватись так, як було раніше.
з технологією три джі, чотири джі, тобто так, щоб мобільний зв'язок і інтернет ставали швидшими. Нагадаю, що в уряді готують пенсійну реформу. Міністр соціальної політики Денис Улютін анонсував масштабні зміни. Заявив, що пенсійна виплата мінімальна в Україні становитиме шість тисяч гривень. Тобто навіть більше, ніж вдвічі збираються збільшити. Відповідний законопроєкт знаходиться на фінальній стадії розробки, відповідно, його найближчим часом оприлюднять і депутати за нього голосуватимуть. Слідкуємо за цими змінами, за нововведеннями, а також наприкінці лютого оприлюднять коефіцієнт індексації пенсій. Стане зрозуміло, на який відсоток буде перерахунок. Уважно слідкуємо за ситуацією. І якщо ви хочете першими дізнаватися найсвіжіші новини, обов'язково підпишіться на канал, долучайтесь, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де значно більше важливих, актуальних і цікавих українських новин, які я відстежую для вас і поширюю впродовж дня. Тому приєднуйтесь і бережіть себе.